А де я не допрацював? А де я не доагітував? Не переконав свою сусідку чи сусіда, чи родича чи родичку, щоб вона не купилася і не продалася за 100 гривень. От дивіться, чи за гречку, от дивіться, було в нас 5 виборів, ніхто не сподівався, що ми виграємо тільки один. А і тут, і в Kyiv, і там у Миколаївщині, і в Черкасах, скільки було, і тут, в Обухівщині, скільки людей купилося за примітивні 200 гривень. Чи 100, тут мені кажуть. Ну, значить, ми погано працюємо, ми погано виховуємо своїх дітей, сусідів, родичів. Значить, ми десь не допрацьовуємо. Давайте почати з себе. Знову ж таки, нагадую вам велику фразу Сократа. Людино, якщо ти хочеш зрушити світ, зруш себе. Значить, наші аргументи ще недостатньо переконливі. Я розумію, що тут найкращі люди, що це нас з вами найменше стосується. Ну, але давайте достукаємося там, де ми ще не достукалися. Зателефонуємо тим, до кого ми, можливо, ще не дотелефонувалися. Отут стоять три славні козарлюги в красивих, красивенних генеральських папахах. Вони щось говорять, навіть не знають, що я про них говорю, але я